Всім привіт! Хочемо зробити відеозапис, як ми робили з дружиною три Д слепок своїх рук. Все робимо чітко по інструкції. Взяли ось дві тисячі триста води, гель, і зараз будемо робити. Вода кімнатної температури. Положення рук вже ви попередньо вибрали.
Щастя ти моє назавжди,
Висипали весь гель і перемішуємо п'ятдесят секунд, як пише інструкція. Обов'язково засікайте.
щастя ти моє, це правда.
п'ятдесят секунд пройшло, ставимо міксер і опускаємо руки.
Повір, лиш для тебе.
Так потрібно чекати приблизно там, від чотирьох до шести хвилин. Пройшло шість хвилин.
Моє серце.
Коли будете робити, руки не слишком сильно стискайте один до одного. Ну, силу невелику прикладайте, бо я трохи зажав сильно.
Щастя ти моє назавжди, щастя ти моє, це правда.
Так, це готово, зараз будемо робити гіпс. Для гіпса потрібно шістсот п'ятдесят мілілітрів води і розмішувати ложкою.
Любов.
Беремо таку ємність для гіпса, зараз переміряємо мірними стаканчиками.
Дивним ритмом в грудях б'ється.
Написано, що гіпс номер два. Висипаємо і перемішуємо. Висипали весь гіпс, важливо перемішати, щоб не було комочків. Пише інструкція постукати по посудині, щоб повітря повиходило. І пишеться виливати повільно і трохи. Залишаємо, хай застигне. Тоді будемо витягувати. Пройшло дві години, будемо витягувати.
Так ніжно я тебе цілую, кожен дотик ніжний самий. Шалено я тебе ревную, твій погляд просто незрівняний.
Ух ти!
Ти ближче покажи. Ну, підсунь ближче.
Це ще залишилося трошки так почистити. Ось тут трошки повітря не повиходило, але нічого страшного. Прийшов вже час, гіпс висох, дуже гарно все вийшло, але потрібно гарно повітря випускати. Ви бачите, тут такі дірочки, але в загальному дуже круто. Ще залишилось пофарбувати. Робіть собі такі зліпки для пам'яті.